Радянський Союз – новий вид імперії, який постав після знищення Російської імперії та тимчасового уряду. Здавалось би, комуністи все контролюють і їх владі нічого не загрожує. Але білий рух за кордоном не дає про себе забувати. Більш того, деякі члени білого руху таємними шляхами перебрались на Далекий Схід, де почали проводити підривну діяльність. В грудні 1937 року Білий рух за підтримки Японії та Німецького райху підняв повстання проти червоних. Тимчасовий уряд зміг розповсюдити свій вплив аж до Уральських гір. Почалась Друга громадянська війна. Відразу ж Організація українських націоналістів, уряд УНР у вигнанні та гетьманський рух почали прибувати на територію поки що Української РСР. На території України почались бої. Прихильники «Єдиной і неділімой» повстали в Харкові, Одесі, Дніпрі та неподалік Києва. На території України почався хаос, і цим хаосом скористались українські сили. 6 березня 1938 року українські вигнанці за підтримки місцевого населення змогли взяти під контроль всю територію Української РСР. Не дивлячись на тяжкі бої з Білим рухом, червоні не збирались так просто відпустити Україну. Україна та тимчасовий уряд Росії одразу ж підписали документ про визнання одне одного, а також про прохід військ на території один одного. Головою армії став Павло Скоропадський, Східною армією командував Степан Бандера, Північною армією командував Михайло Павленко, колишній генерал-полковник армії УНР. Невеличкою кримською армією командував Гнат Стефанів, колишній полковник Галицької, а потім і української армії. Спершу було вирішено взяти під контроль Крим та Чорноморський флот, який там знаходився. Звільнення Криму від червоних пройшло без єдиного пострілу, але взяти під контроль Чорноморський флот не вдалось. Комуністи частину затопили, а іншу частину вивели до Новоросійська. І хоча червоних військ в Криму не було, були прихильники білих, з якими була перестрілка. Далі було вирішено убезпечити територію України. Вся армія на кордоні з Радянським Союзом перейшла в наступ для взяття під контроль прикордонних провінцій. Але іншої думки був Степан Бандера, який не просто взяв під контроль прикордонні території, а й пішов далі, збираючи території Великої України. Армія Бандери без проблем просувалась Кубанню. Після звільнення Краснодару при підтримці українських військ там була утворена Кубанська Народна Рада.
Радянський Союз пав 21 травня, але війна ще продовжувалась, тепер вже з білими, які були незадоволені тим, що українська армія відбирає їх території. Бої ще продовжувались до серпня, а вже потім був підписаний договір, за яким визначались кордони обох країн. Україні дістався Крим, Білгород та білоруський Мозир. Кубань, на жаль, був втрачений. Після закінчення визвольної війни постало питання, хто буде керувати Україною. Три основні сили – УНР, ОУН та Гетьманський рух. На щастя, вони дійшли домовленостей, буде створений коаліційний уряд, де всі отримають рівну кількість місць. Україна почала налагоджувати стосунки з європейськими країнами. Із сусідніми країнами ситуація була тяжкою. Польща, Румунія та Чехословаччина окупували українські землі, і через це встановити нормальні стосунки з ними неможливо. Тим більше з Польщею, яка і досі мріє про відродження Річ Посполитої. 13 березня 1938 року німецький райх окупував Чехію, Словаччина стала протекторатом, ну а українці в Закарпатті проголосили незалежну Карпатську Україну. До Хусту, столиці Карпатської України, відразу ж відправились дипломати із Києва для налагодження контактів. Але не встигли дипломати прибути, як вже 16 березня угорська армія почала окуповувати Карпатську Україну. Ну і зрозуміло, що нещодавно створена держава ніяк не змогла протистояти. Карпатська Україна капітулювала. Тим часом ОУН почали проникати в західні області України, які поки що окуповані Польщею. ОУН почали проводити підривну діяльність. 4 вересня 1939 року Райх оголосив війну Польщі. Це ідеальний момент для повернення територій. І хоча багато хто боявся, що за Польщу може вступити Британія, ОУН все ж продавили в парламенті рішення про початок повернення західних областей. Без єдиного пострілу були повернуті західні області України. Також ще й змогли захопити Берестейську область. Німеччина поки що ніяк не намагалась перетнути новий український кордон. Звісно ж, повернення українських територій не пройшло безслідно. Польща є союзником Британії, і Лондон не дуже задоволений тим, що Україна допомогла Берліну знищити польську державу. Але на оголошення війни Британія не пішла. 27 жовтня почався процес українізації західних областей. Почалось перейменування міст, сіл та вулиць. От, наприклад, Станіславів став Івано-Франківськом. Здавалось би, свято, захід України знову український.
Але ні, тепер загроза з'явилась над усією Україною. Розвідка доповідає, тимчасовий уряд Росії готується до війни. Щоб не допустити нове знищення української державності, почалась мобілізація, почалось формування третьої армії, яка буде стояти на основному фронті, та четвертої армії, яка буде захищати Крим. 13 липня 1940 року тимчасовий уряд Росії оголосив війну Україні. Відразу ж призовний закон був підвищений до обов'язкової служби, економіка встала на військові рейки. До армії почали брати 17-річних добровольців. Призовний вік був підвищений до 50. Жінки почали працювати на військових заводах. Росія, на диво, не проводила масштабні наступи, тільки локальні, лінія фронту ніяк не змінювалась. Було вирішено силами Другої армії відрізати три ворожі дивізії в Ростовській області. Після взяття їх в котел вони були знищені. Далі армія почала просуватись вглиб Ростовської області, і навіть почались перші бої в передмісті Ростова. З Криму почала наступ четверта армія. На щастя, пробитись вдалось швидко, після чого почався наступ на Новоросійськ та Краснодар. Росія намагалась завадити просуванню українських військ на Кубані. Російська армія провела висадку в Крим, але ця висадка з самого початку була невдалою, бо вони не змогли взяти порт. Після декількох днів боїв вони були знищені. Четверта та друга армії змогли з'єднатись і взяти в оточення Ростов. Почався штурм міста з усіх боків. Вже через 8 днів Ростов перейшов під контроль України. 17 квітня 41-го року Великий німецький райх оголосив війну Росії. Четверта армія продовжувала наступ. Краснодар був взятий в оточення. Почались бої. Після 5 днів Краснодар перейшов під контроль України. Неподалік Краснодару ще залишались ворожі дивізії. Їх знищення тривало до 30 липня. Вже у вересні в оточення був взятий Новоросійськ та 8 ворожих дивізій. Новоросійськ пав швидко, всі 8 дивізій були знищені. Силами 4-ї армії Кавказ був відрізаний від основної частини Росії, після чого почалось його звільнення. Основна частина армії встигла відійти з Кавказу, але десь до 10 дивізій все ж таки потрапили у великий котел. В ніч з 22 на 23 січня 42 року пав Царицин. Німецька армія вже знаходиться неподалік Москви. Росія кинула всі свої сили на оборону столиці, а тому в березні почався український повномасштабний наступ.
21 червня 1942 року тимчасовий уряд Росії капітулював. Україна отримала під свій контроль Брянськ, Курськ, Вороніж, Ростов та Кубань. Народи Кавказу отримали незалежність. Була звільнена і Білорусь. В Царицині був сформований маріонетковий уряд Росії під контролем України. Країни Центральної Азії також отримали свою незалежність. А саме головне, незалежність отримали українці Далекого Сходу. Більшу частину Росії забрав Райх, хоча тимчасовий уряд Росії продовжував контролювати Бурятію, Якутію та Камчатку. Після закінчення війни з Росією постала нова загроза, тепер вже з боку німецького Райху. Вже 22 січня 43-го року німецький Райх оголосив війну Україні. Війна обіцяла бути складною, бо фронт з Німеччиною дуже великий. Окрім самої Німеччини, ще й територія колишньої Московії. Після оголошення війни Британія запросила Україну до Альянсу союзників. На території колишньої Московії почався наступ. Німецьких військ там було небагато на початку. Звісно, потім, коли стало зрозуміло, що українська армія зможе з легкістю все там захопити, німці підвели війська. Але вже 9 квітня почались бої за Москву. Місто було пустим, але коли українська армія вже почала заходити, несподівано з'явились німецькі танки. Бій тривав до 15 квітня. Москва перейшла під контроль України. Поки увага Генштабу була привернута до боїв за Москву, німці змогли прорвати українську оборону на північному сході і змогли окупувати Брест. Українська армія перейшла в контрнаступ. І хоча повернути Брест спочатку не вдалося, але вдалося закрити одну німецьку дивізію в котлі, а також не дати ворогу просунутися вглиб територій. І ось уже 6 травня Брест знову став українським. В червні почався наступ на Румунському фронті. В оточення було взято місто Білгород-Дністровський і 6 дивізій, які знаходились там. Всі вони були знищені.
В серпні в Липецьку було утворено перше велике оточення німецьких військ. В оточення потрапили 12 дивізій, всі вони були успішно знищені. В листопаді була залучена тактика «Змійки». Завдяки цій тактиці українські війська змогли пробитись до Будапешту. І хоча угорці намагались боронити свою столицю, все ж в них нічого не вийшло. Будапешт перейшов під контроль України. В січні 44-го року фронт був таким. Угорщина вже наполовину окупована. Але, на жаль, неподалік угорського міста Печ війська союзників, в тому числі і одна українська дивізія, потрапили в котел. Румунія капітулювала, болгарська столиця пала, а союзники проводять висадки у Францію, Італію та Югославію. 11 березня почався останній етап війни. Почався повномасштабний наступ союзних військ по всьому фронті.
1 червня 44-го року Друга світова війна була закінчена. Чехословаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія та Албанія стали підконтрольні Києву. Україна повернула під свій контроль Закарпаття, Буковину та Білгород-Дністровський. Також були захоплені прикордонні території колишньої Росії. Також ще й перейшла під контроль Молдова. Прикордонні території колишньої Росії забрав собі і Казахстан. По закінченню війни Україна стала колоніальною державою. Лівія, колишня італійська колонія, стала українською колонією. Території Росії, які були під німцями, завдяки британцям знову стали російськими. На цьому проходження за Україну в моді Road to 56 закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!